Не секрет, що окупанти активно використовують каби і фаби для того, аби ну просто розбирати позиції наших військових, і саме це забезпечує їм певну перевагу, внаслідок якої вони мають можливість просуватися далі. Таку тактику росіяни вже добре відпрацювали, так би мовити, і, зокрема, на захопленні нашої Авдіївки і в інших важливих для нас населених пунктах, які опинилися під окупацією. Ну і зараз, на превеликий жаль, знову маємо повідомлення про те, що окупанти просуваються. Зокрема, за напередодні окупанти пройшли і просунулись фактично у Красногорівці, Піщаному, біля Лозуватого, Новоолександрівки, Прогреса та Андріївки. Зокрема, мілітарі портал DeepState розповідає про те, як за останні дві доби противнику вдалося переламати хід бою за Прогрес. Зазначається, що бої на підступах до населеного пункту почалися ще наприкінці квітня. Тобто цей невеликий населений пункт окупанти дійсно вже кілька місяців безперервно штурмують, але останні три місяці нашим військовим вдавалося відносно успішно відбивати атаки ворога, хоча подекуди е, періодично е, все ж таки траплялися втрати позицій, е, але тим не менш. Е, зараз окупанти уже просунулися у Прогресі. Аналітики зауважили, що смугу, яка складалася з самого села, прийняла одна із піхотних бригад. Ну і за даними цього мілітарі-порталу, коли росіяни почали вже такий масований штурм дев'ятнадцятого липня, то майже все село було залишене. Терміново тоді надійшла підмога з іншої бригади, яка стала на західній вулиці Прогресу. Ну а двадцятого липня через відсутність достатньої кількості піхоти їм також довелося відійти за село. Ну і зараз аналітики вважають, що подальше просування окупантів тут має одразу дві цілі. По-перше, росіяни хочуть наблизитися до траси Покровськ-Константинівка, власне, або перерізати її. Ну а по-друге, так само мова йде про шлях з потенційним виходом до залізниці. Послухаємо детальніше.
Це змушує іншу бригаду, яка стоїть по залізниці, розвертати позиції ще й на фланг. Крім того, існує ризик оточення. Наказу про вирівнювання лінії немає. Крім того, західніше Воздвиженки існує висота двісті двадцять дев'ять. Друга – це рух по хребту, по якому йде залізниця з подальшим виходом до висоти двісті двадцять чотири і вісім та Новогродівки.
Ну і крім того, росіяни дійсно намагаються зараз просуватися, зокрема, і на торецькому напрямку. Ми чуємо повідомлення про те, що росіяни, ну принаймні за мету собі ставлять, так, власне, і фактично оточення нашого угрупування в Торецьку. Тим часом з'явилися кадри, які ви зараз бачите на своїх екранах. Це те, як нині виглядає невелике містечко на Донеччині, яке повністю знищили окупанти, повністю його зруйнували, випалили. Ви бачите ці багатоповерхівки, які колись, власне, наповнювали люди, їхні оселі, а зараз все це нагадує просто місто-привид. Ну, не те, щоб дійсно в цьому ми побачили щось нове, це звична тактика російських окупантів, і очевидно, що вони її будуть повторювати зразу в раз до тих пір, власне, поки нам не вдасться повністю зупинити окупанта на нашій землі і відкинути його. Але виглядає так, що зараз дійсно росіяни нарощують свої можливості і, ймовірно, навіть готуються відновити наступальні дії і в інших, і на інших ділянках фронту, також не менш важливих для нас. Але зазначу, що дійсно саме Покровський, Покровський напрямок росіяни зараз визначили, схоже, своєю такою стратегічною метою і дійсно от кидають найбільше сил для того, аби просуватися саме тут. І саме тут, на превеликий жаль, ми дійсно бачимо такі найпомітніші просування окупаційної армії. Але тим не менш, як я сказала, дійсно окупанти не, скажімо так, полишають е, спроб е, окупувати інші е, наші населені пункти на інших ділянках фронту, звісно ж, просуватися там. І от зараз, ймовірно, вони готуються відновити наступальні дії у Харківській області і, можливо, навіть у Сумській відкрити, так би мовити, новий фронт. Зокрема, як пише Американський інститут вивчення війни, армія країни-агресора нещодавно просунулася і поблизу Вовчанська та Сватового на Харківщині. Російські сили продовжують наступальні операції біля Глибокого і в районі самого Вовчанська. Ну а при цьому їхні так звані воєнкори стверджують, що українські військові все ж таки контратакували біля Липців, зокрема відомого населеного пункту на Харківщині, а також того самого Глибокового та Стариці. Тим часом в оперативно-тактичному угрупуванні військ Харків заявили, що загарбники сформували та перекинули додаткові штурмові групи сто п'ятдесят п'ятої окремої морської піхотної бригади та вісімнадцятої мотострілецької дивізії у районі Глибокого, якраз з метою підготовки до відновлення наступальних операцій тут. Крім того, в ОТУВ Харків зазначили, що росіяни провели перегрупування підрозділів, зокрема сто тридцять восьмої мотострілецької бригади, тисяча восьмого мотострілецького полку та сто двадцять восьмої мотострілецької бригади поблизу центральної та східної частини До просуватися та і поблизу Вовчанська. Зараз, ймовірно, вони готуються відновити наступальні дії у Харківській області і, можливо, навіть у Сумській відкрити, так би мовити, новий фронт. Зокрема, як пише Американський інститут вивчення війни, армія країни-агресора нещодавно просунулася і поблизу Вовчанська та Сватового на Харківщині. Російські сили продовжують наступальні операції біля Глибокого і в районі самого Вовчанська. Ну а при цьому їхні так звані воєнкори стверджують, що українські військові все ж таки контратакували біля Липців, зокрема відомого населеного пункту на Харківщині, а також того самого Глибокого та Стариці. Тим часом в оперативно-тактичному угрупуванні військ Харків заявили, що загарбники сформували та перекинули додаткові штурмові групи сто п'ятдесят п'ятої окремої морської піхотної бригади та вісімнадцятої мотострілецької дивізії у районі Глибокого, якраз з метою підготовки до відновлення наступальних операцій тут. Крім того, в ОТУВ Харків зазначили, що росіяни провели перегрупування підрозділів, зокрема сто тридцять восьмої мотострілецької бригади, тисяча восьмого мотострілецького полку та сто двадцять восьмої мотострілецької бригади поблизу центральної та східної частини Вовчанська для відновлення штурмів там. Окупанти е, змогли, знову ж таки, тут уже повертаємося до звіту Американського інституту вивчення війни, просунутися на північний захід від Сватового на тлі продовження наступальних операцій по лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Ну а напередодні геолокаційні кадри показували, як сили Росії, російські сили підіймають їхню ганчірку, їхній триколор у центрі Піщаного. Ну і, власне, це може свідчити, зокрема, про захоплення росіянами цього населеного пункту. Тут же уже український аналітичний мілітарі портал Deep State звертає увагу, що захоплення Піщаного означає, що до перерізання угрупування сил оборони на східному березі Осколу залишається тільки поле та ще одне село Колісниківка. Ось така ситуація непроста на Харківщині. Ну і так само ускладнюється вона і на Сумщині, сходи, схоже, росіяни останнім часом не припиняють атакувати прикордоння на цьому напрямку. І сьогодні російські терористи вдарили повторно по Сумщині, коли рятувальники гасили пожежу. Росіяни повторно вдарили по Сумському району в час, коли ДСНСники Власне, гасили пожежу після попереднього обстрілу. У Сумському районі виникла пожежа в оселі мирних громадян, як повідомили в нашій держслужбі з надзвичайних ситуацій. У момент, коли фахівці Де Ес Ен Ес локалізували загорання, відвернувши небезпеку від сусіднього будинку, розпочався повторний обстріл. Рятувальники заховалися у безпечному місці, після чого ліквідували пожежу. Ну, а загалом виникло п'ять пожеж на Сумщині через ворожі обстріли. Горіло як у житловому секторі, так і на об'єктах інфраструктури. Власне, повідомили сьогодні у нашій державній службі із надзвичайних е, ситуацій. Тож, як ми бачимо, дійсно, росіяни не припиняють своїх атак на Сумщину, ну а військові експерти і аналітики все більше схиляються до того, що не виключено, власне, що російські окупанти можуть відновити наступальні дії і, по суті, взагалі відкрити, відкрити такий новий напрямок удару на Сумську нашу область. Далі ще пройдемось трохи по ситуації на фронту. Зокрема, гарні новини, якщо так можна, звісно, сказати, ми маємо з Часового Яру, бо там росіянам не вдається просуватися, але вони продовжують свої атаки. Ну а у британській розвідці тим часом вважають, що російська армія, зокрема поблизу Часового Яру, ймовірно, зараз тримає тактичну паузу, якраз щоб проводити такі зондові атаки і, ну, по суті, розвідувальні операції. Тому поки ось у такому режимі перебуває ця ділянка фронту біля Часового Яру. Ну а на заході Запорізької області тривали позиційні бої, хоча, на щастя, підтверджених, зокрема, зазначу, підтверджених змін лінії фронту не було. Ну і так само маємо ситуацію непросту в Херсонській області, зокрема на Лівобережжі, де, як повідомляє Американський інститут вивчення війни, в тому числі, власне, тривають позиційні бої і, зокрема, поблизу Кринок.